Відношуся до тих людей, як Оленка назвала, огородників, вирощую все своє, овочі, фрукти, ягоди, ну, на жаль, гриби не вирощую тільки. І тому можу сказати, що харчування більш-менш повноцінне, дотримуюся здорового способу життя. І, чесно кажучи, до 55 років я практично нічого не споживала. Ні БАДів, ніяких вітамінів, ну, десь там щось час від часу. Але зрозуміла, що прийшов той час, що, напевно, щось треба споживати. І от так, як казала вже, розказувала, що мене в цю компанію привела ситуація, що я зламала руку. Напевно, я завжди кажу, просто так нічого не буває. І я завжди себе вважала, тут, напевно, всі знають, я себе вважала абсолютно здоровою жінкою. Але, як Орест сказав, недообстежена, так? Немає здоров'я. От, але тим не менше мала діагнози, бо мала аутоімунний тиреоїдит. І коли я почала споживати оці капсулки чарівні, це Оленочка, дякую Оленочці, що вона мені таке запропонувала, і я почула, то знову ж дякую собі, що я почула. Я відразу почула покращення в руці, тобто реально це було дуже гарно. До речі, можу сказати, сьогодні рівно рік, ой, перепрошую, півроку, як я споживаю цей продукт. І реально півроку, так. Здавалося, ніби й недавно, але це вже трошечки часу є. Споживаю чемно я Елев кожен день і споживаю нічні. Результати, ну, відчуваю себе добре. І почала споживати оцей реджейнер, теж дуже смачний і корисний. І ще я споживаю оці CBD, на ніч я завжди беру, теж дуже хороший продукт, і додаю собі оцю водичку. В комплексі я можу сказати, що такі основні продукти я споживаю, від яких я отримую гарні результати. Ще маю наміри бікардіо мати. А, я ще забула про сиворотку. Я вже спробувала сиворотку цю, теж
Покажи її.
От така. Теж дуже хороший продукт, який омолоджує, заміняє всі будь-які креми, сироватки, все, що тільки можна. Один такий чудовий продукт. Для жінки це ідеально, ну, для чоловіків теж воно буде добре. От, що я можу сказати ще по своїх результатах? По аутоімунному тиреоїдиту я здавала аналізи, що стосується гормонів. ТТГ в мене на одиничку впав, і ще в мене, виявляється, був підвищений цукор. Результати теж чудові, впало теж на одиничку. Це мене порадує. Тобто я скажу, що я здорова, але я просто не включаю, що є хвороби. Я не ходжу до лікарів і так, щоб я ходила, шукала якісь собі хвороби, але вони в будь-якому випадку завжди є. І треба з ними просто їх прийняти і шукати всі можливі моменти, щоб оздоровитися, щоб вони відходили, ті хвороби. Бо Коли ми починаємо розуміти, що в житті є ті стреси, які реально вони впливають на нас, як би ми не хотіли, що би ми не робили, як би ми позитивно не мислили, все одно довкола нас є стресові ситуації. І може бути такий момент, щось почули, зразу раз, і організм все відчуває. Ти починаєш це відпускати, переосмислювати, думати про добре. І завжди, я завжди люблю казати, все, що робиться, робиться на краще. Тобто ми маємо то розуміти, що кожна ситуація для чогось нам дається. Або для досвіду, або для уроку, або для чогось кращого, чим воно в нас є. Тому я кажу дякую за цей продукт, дякую всім, хто створив цей продукт, дякую всім, хто долучається до цього продукту. Це дуже круто, ми всі молодці. Ми, як можна сказати, ми виходимо на вищий рівень. Коли ми чуємо, ми сприймаємо, ми приймаємо цей продукт, значить, ми розуміємо, що ми маємо бути здорові. Якщо ми здорові, ми є щасливі. Якщо ми щасливі, ми є успішні. І ми ділимося цією радістю з іншими. Тобто, як ті промінчики. Отак воно все розноситься. От я кажу, от кожен раз хтось новий долучається до споживання цього продукту. І це круто. До речі, хочу всіх привітати з останнім, на жаль, днем літа. І бажаю всім сонячного і такого позитивного внутрішнього стану в осені. Нехай ця осінь буде для нас золота, і дай Боже, щоб вона була мирна. Подякуємо нашим всім воїнам, нашим героям і очікуємо тої нашої перемоги. Всім добра, миру і здоров'я.
Дякую.